Всім привіт, ви на каналі Ярик Танчик. І, коротше, я зараз в себе вдома. Просто сижу, вирішив зняти відео. Хочу поговорити з вами. Тільки я не знаю чому. Коротше. Їдьте. Так, це новий. Дивіться. Один новий м'яч і другий новий м'яч. Це в Радіка в руці. І там ще є дві штуки.
Нам на помощь летят богатыри! Ура!
Хільда, що таке? Тут. Хто там? О, Женя, влог.
Хай.
Здорово.
Ой, хіда, хіда. Хай.
Хай. Ти їсть куди я то.
А, я от верблюда. Вже чувствую, напухнячився.
Кого?
Напухнячився ти вже.
Пиво? Такого.
Дейзиком тим.
Сім, а де?
Дейзиком.
Ну, вже хто і пиво бахнув.
А? Это що?
Пиво. Хоч понюхай. Ні, чекай, я не сюди. Понюхни. Це повна шняга, то типу вона пахне прикольно, але на вкус ще
Поняв.
Воно.
Продовжай.
Хільда, ти що там лягла? Так, сіль.
Сидим напердим. Ну, йти в гараж збиратись, тому що, як сказати, що там вчора було.
Нам ще треба вирішити до хера коровок, та нам буде лень їх просто в гараж
Нам ще треба буде попкорн прибрати, просто підмести. Я це зроблю. А коробки ми підемо там біля аптеки, там ззаді базарчика ж є цей циганський табор.
А типа бабки за нам.
За картон. А ми тут, кстати, багато.
Ну.
Так що сьогодні ще може буде відео.
Угу. Я візьму проволоку, причепимо до великів і до картону. І просто.
Let's go. Але ці коробки, думаю, не надо. Лиш те, що ти приніс.
Ми принесли.
Ну, ще більше я приніс. Це лише дві заходки зробив.
Пішком.
Це Стас.
В горі Женя.
А, да?
Да. Ай, на пальці хрюснув. Она, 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 уч, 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 уч. Здорово, бандит. Она, пата, уна, уна, уч, уч.
Ладно, я йду быстро Стасом привітати. Стас, здорово. Ребят, у Ярика є кола. Ну, як сказати. Стас, не ходи сюди.
Так, я торпеда
Я думаю, ні, те, що у нього нема, не буде видно.
Я якась торпеда вже розвалилась.
А я думаю, ракета вже пролетіла. Двойна порція.
Не.
Двойна порція пролетіла. Ярик, пам'ятаєш, що я вчора проглотнув?
Що, сьогодні вийшов?
Ні.
Що? Вчора вийшов?
Ні. Воно досі у мене виходить в животі.
Прикольно. Не, вчора, як я катався ще у 10 годин.
Ну.
О, знаєш що? Мама сказала мені винести ті два маленьких кульочка, що пам'ятаєш, там були.
Да.
От я вже уїжджаю із мусорки, біля церкви сидить собака.
Ага.
Як думаєш, що старість?
Вона за тобою побіжала.
Як думаєш, я не улетів.
Це понятно.
А знаєш що?
Скільки був пульс?
Дохуя. Хочеш прикол? У мене велику якраз десь хвилин 5 тоді назад. Щось ти став, типу, а там педаль стали чаще крутитись, і я став швидше. Так це мені пішло на пользу.
Ребят, якщо Ярик матькається, не бійтесь, йому 10 років.
А скільки я матюкаюсь? 4.
4.
Ой,
З 5 років.
З 4. 6 років.
А. Получається, ти рік іще матюкався в селі, а потім на районі почав.
Ні, я вже тут матюкаюсь. Типа як я сюди
Ну, конечно, наш район тільки чого не научить.
Ну, вообще мене Стас учив. При мамі і при гостях.
І быстро научив район.
Район Район научив до хера чого.
Наш район супер.
Виганяти собак на великах.
Що, Стас, блінчики хаває?
Які нахуй блінчики?
А що у нього?
Омлет.
А, блядь.
Не, я вже Я вже так нахуй обосрав стоїть всіми, бля.
Починається.
Та пизда.
Та я не удивляюсь. Кстати, сьогодні дощ передають.
Ти віриш, що? Так же, бля, сонце передають, бля, гроза йде.
Ну, але реально пахмурно. Разве що просто буде пахмурно.
Я максимум там хвилин десь півгодини, то чуть покапає і заїбать нахуй.
Так у мене ще йде відео.
П'ятий день. А я як уже завозив велик, то думаю, а нахуя мені тоді ножик на поясі?
Ярик, не показуй, не показуй, не показуй. Кстати, я создав телегу вчора.
Давай я
Так що завтра буде. Ні, сьогодні вже, як закінчу відео. Ладно. Підписуйтесь.
І на мій, і на Леніний канал.
Правильно. Ставьте колокольчик, лайк, оставляйте. Всім пока! Конец.
Я не буду Лену повторяти, так що просто слухайте його. Все, всім пока.